Отже, пров'язали шістнадцять рядів і починаємо вив'язувати пальчики. Перший пальчик, сполучний стовпчик або напівстовпчик. Ось таким чином. Склали в'язання ось так. Двоє, так нам буде зручно. Чотири повітряні петлі. Починаючи з другої петлі від гачка, пров'язуємо три напівстовпчики. Один, два, три. Це перший пальчик. В'язання складене вдвоє. Об'єднати напівстовпчиком петлі переду і заду. Тобто ось дві стіночки, бачите, перед, передньої частинки в'язання на гачку. І навпроти підхоплюємо задню частинку в'язання, дві стіночки на гачку, всього чотири стіночки. І ось так з'єднувальним стовпчиком ми приєднали пальчик до ручки. Знов чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. В другу петлю від гачка пров'язуємо напівстовпчик. І ще один. І третій. Це наш другий пальчик. Приєднуємо пальчик до ручки. Знову аналогічним чином підхоплюємо передню частинку в'язання і задню, чотири е, стіночки петлі на гачку і напівстовпчиком ми ось таким чином з'єднали. Знову чотири повітряні петлі для третього пальчика, другу петлю напівстовпчик, другий напівстовпчик, третій напівстовпчик. І дивіться, нам потрібно приєднати з'єднувальним стовпчиком цей пальчик до руки. Знаходимо підходяще місце і приєднуємо ось таким чином. Одна повітряна петля. Тут ми витягуємо ниточку, залишаючи досить довгий край нитки, щоб гарно сховати голочкою і закріпити наш третій пальчик до ручки. Показую, як це робиться.
Тут витягую ниточку. Бачите, пальчик не закріплений, воно виглядає негарно. Але ми це зараз виправимо. Ми беремо і прикріплюємо пальчик, ось так, підшиваємо. Бачите, вже якщо підтягнути, ось воно все гарненько. Тобто підшили і закріпили. І закріпили. Так. Не робимо надто багато рухів, щоб тут не зробити якісь, не нашити зайвого. Ось. І ниточку, вузлик. Ось так я це роблю. Підтягнули і сховали вузлик. Ось я витягую голочку подалі. Так, підтягнула. Ось. Ручку я не набиваю наповнювачем. Витягнула. І ось так виглядає наша ручка. Дивимося, в яку сторону вона хоче, природньо пальчики хочуть гнутись, кучерявитись трішки. І ось так ви і будете пришивати, як ви собі хочете. Або ось так, щоб була жабка, або так, щоб була жабка. Тобто це буде впливати якби на настрій жабки. Як в неї будуть розташовані ручки, це буде задавати характер іграшки. Ось. Ось так. Ми будемо на рівні шийки потім пришивати. Я покажу, як це. Так виглядає наша ручка. Друга ручка в'яжеться аналогічно.